Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні таке незвичне відео у нас. По Мотор Січу, ні, друзі. Продаю я свого Мотор Січа, як бачите. Ось, продаю. Бо тому що треба кошти. Ну що по ньому, що? Як ви всі бачили, хто давно дивиться, колінвал поміняний. От, сальники колінвала також поміняв. Кільця, здається, нові ставив, циліндр гарний, тут компресія, все файне. От таке карбюратор стоїть 660-го штіля. От, правда, китайського виробника. Ну, але нічого, вона працює гарно. То, що я вже розказував, то це і нюанси, всі решта по телефону. Їдемо далі. Так, тепер ще в нас йде 340-ва хосварна. В свій час я її робив собі. Вона вся є зроблена. Вона відпрацювала від новенького стану, ну тобто мною робленою. Зараз вам бачите, шина нова, навіть ще не зношене нічого, бачите. Шина, ланцюжок, все як має бути. Значить, вона, якщо чесно, відробила десь, не знаю, може 2-3 бачка після ремонту. Отаке. Більше, певно, не відпрацювала. Декомпресор є, все як має бути. Тут поршнева файна стоїть. 41 мм, вона має, ну, більше як 40 кубів, вона потужна. Досить така файна пилочка і гарно валить дуже. Так що 340 хосварна до вашої уваги. Всі решта інформація по телефоні. Так, далі. Китайчик 52-й. Дуже гарна пилочка, тобто зроблена, ви її знаєте, хто дивився. Я її брав в село, але різала вона теж цілу дрібницю, небагато. Все заводиться, все працює, все гарно. Ви її бачили, ви її знаєте. Отаке 52 куба також йде на продаж, та йде без шини. І ще маю вам відому 38-му пилу, яка теж буде продаватися з шинкою. От і все, якось так з ланцюжком. Так що, кому цікаво, що звертайтесь, питайте. Значить, то все буде, друзі. Заходите під відео, є посилання на Facebook. А у Фейсбуку вже йде. Пишете в месенджері, там вже зв'язуємося, телефон дам і все. Бо бачу, пам'ятаю, хтось цікавився січом собі шукав, хотів купити. Там все по нормальних цінах, друзі, так що так чисто в межах розумного, щоб вам було добре.
І мені, як говориться, так що якось так. Ну, хтось запитає причину продажі. Потрібні кошти, друзі. Бачите, зразу 4 пили скидаю. Тому що якось так. Так що все, добре, до нових зустрічей, друзі. Всім па-па. Пишіть. Там вже дам телефон і будемо зв'язуватись з вами, як то все буде виглядати, кого зацікавить. Так що якось так. Всього вам доброго. Будьте здорові, па-па. А, ще забув сказати. Американський партнер 350. Сірого кольору, американець, теж мною вся пила зроблена. Відрізала вона, друзі. Я її робив для села десь. Не збрехати, ну, може, 3-4 бачка. 4 бачка то від сили. 3-4, отак будемо казати. Теж вся зроблена з нуля повністю. Все поміняно, отаке от. Тут просто немає в наявності, я її привезу. Сірого кольору, але досить гарна, теж потужна. Вона буде в районі потужності десь як ота хусварна. Може трошки слабша, та буде веселіше їхати. Отаке, теж непогана пилочка. І буде гарно працювати. Добре, тепер все. Тепер все вже, друзі, па-па. Так, друзі, і ще на остаток станок на закуску піде. Відпрацював вірою правдою, гарненько все. Давайте його попробуємо запустити. Зараз чекайте, я розетку не дістану. Зараз подивимося, там конденсатор я міняв в ньому. Зараз подивимося, мені самому цікаво, він лежав. Скільки він запуститься, як скоро. Давайте. Чекаємо, зараз він. Конденсатор треба, щоб зарядився. Бо він стояв довго. Зараз піде. Холодно, правда. Зараз, зараз, зараз. Глушим ще раз. Так. Так, друзі, і ще на закусочку станочок мій поїде також. Отаке, хто бажає, можете придбати. Запускається добре, я міняв конденсатор в ньому. Давайте попробуємо, що він там нам скаже. Зараз трошки отак піднімлю. О, поїхали. Все, пішов. Бачите, глушимо. Так. Значить, ситуація в нас така. Він є навіть більший трохи за розміром, ніж там той китайозний, що я маю. Ну, трохи замурзаний, бо він працював. Значить, дивіться, що я в ньому доробляв. На станині, бачите, є спеціально мною дороблено, щоб язичок втікав в бік. Щоб язичок втікав в бік, бачите, щоб якщо є коров вже ланцюг сточений, щоб не зношувало тих язичків. І ви собі переводите вліво-вправо отим. Бачите, ширше, вужче.
Все. От за що йдеться. Значить, ще ззаді я тут вчепив. Бачите, є язички, ото старий рідний. Бачите, його стягнуло. А то я маю зроблений ще зі сталі навіть. Бачите, ось. Зварив, зробив. Зараз, бо він відмотався мені. Я отут так тримаю, бачите, щоб все було до порядку. Так. Значить, таке. Так, станок Lex 800. Знаєте, ніби не хочеться його відпускати, але так не можна. Треба відпустити, нехай людина користується. І все, так що якось так. То все можна відмити, камінь тут стоїть саберовський, хороший. Отаке. Хочете, я вам кожушок ще дам. Але я його завжди знімаю, цей кожух, на основі того, що це як його. Ну, ліпше лампочку видно, світиться, от і все. Не знаю, я його любив дуже, але щось так треба його скидати вже. Тут навіть, бачите, люфта нема, в китайському більше роздолбується, а тут якість краща є на усі. От і все. Кажуть, що він польський. Ну, маємо надію, що польський. Тут теж все затискається, ото дуже мені зручно. Не треба того ексцентрика, тут набагато та штучка є зручніша, щоб затискати ланцюг під заточку. Ну і отого саморобно я робив, що воно їздить вліво-вправо, бачите. Що є важливо, дуже важливо. Бачите, собі перевів болтиком. Все гарно по-людськи зроблено. Тут 30 градусів собі фіксуєте. І все, і поїхало. Тут теж є у мене відмічено воно. Рисочка зроблена на 30 чик. І тут чіткіше показує, скільки градусів є ззаду, бачите? Ось і все. Так що якось так. Під тими кутами він є налаштований, я би там його і не міняв. Хай собі буде тільки тут 30 і 30 переводити і все. Так що все, друзі, кого цікаво, пишіть, дзвоніть. Будемо говорити щось на ті теми. Всього доброго вам. До нових зустрічей.